Доброго дня! Ви батьки підлітка від десяти років і не знаєте, що таке I T та чи підійде цей напрямок вашій дитині? Ми допоможемо вам у цьому професійно та якісно. Чекаємо ваших діток на курсі по блогінгу. Під час навчання учні зможуть створити свій власний YouTube канал та розвивати його. На курсі ми розглянемо такі цікаві теми про блогінг, як що таке блогінг, де діти дізнаються про суть та переваги блогінгу, сценарії та методи його написання, правила зйомки відео, ази відеомонтажу, переходи у монтажі, постобробка відео та робота зі звуками, як зробити спецефекти у відеоролику цікавими та приголомшливими, уроки дикції, мова тіла та емоцій, правила громадських виступів. А саме найголовніше, що наприкінці курсу ми створимо власний YouTube канал з власним проектним відео. Тож не відкладайте на потім, допоможіть своїй дитині знайти свій шлях у житті. Зареєструйтесь на нашому курсі прямо зараз та отримуйте особливу знижку. Натисніть кнопку нижче та дізнайтесь більше.